Друзі, всім привіт! Сьогодні буде досить нетипове відео, адже я вирішив започаткувати нову рубрику на каналі "Кострубаті ігри. Чи справді все так погано?" Тут ми будемо оглядати ігри, які в свій час отримали шквал критики від світового ком'юніті. Неважливо, хто розгромив ту чи іншу гру на релізі, професійні ігрові видання або ж самі геймери. Причина появи цієї рубрики дуже проста: з'ясувати, чи заслужено це, або ж, можливо, вийшло якесь недорозуміння щодо оцінки того чи іншого проекту. Сюди будуть входити як і ігри з хорошими відгуками від критиків, але поганими від самих гравців, так і навпаки, або те й інше разом. Бо бувають випадки, коли гравці розходяться думками з професійними критиками і критики з гравцями. І це досить таки розповсюджене явище насправді. Якщо в загальному, то тут я буду розповідати про неоднозначні ігри, ділитись враженнями, розповідати про свій досвід в них та чи варті вони вашої уваги. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і ми поїхали! У дебютний випуск цієї рубрики потрапив тактичний шутер від першої особи Sniper Ghost Warrior від польської студії City Interactive. Sniper Ghost Warrior вийшов у дві тисячі десятому році і є другою частиною одноіменної серії ігор про войовничого снайпера-привида. Але чому другою, якщо гра створена з чистого аркуша та не дає натяку на те, що це сиквел? А тому, що у дві тисячі восьмому році City Interactive випустили першу гру з серії Sniper з підзаголовком Art of Victory, де за основу було взято події Другої світової. Про саму гру інформації дуже мало, але це і не дивно, бо на всесвітньому агрегаторі Metacritic Sniper Art of Victory має всього лиш тридцять шість балів зі ста. Тож зрозуміло, чому розробники одразу згорнули проект та почали створювати наступний з нуля, перенісши події другої частини в сучасні роки та змінили заголовок на Ghost Warrior. В підсумку, породивши хоч і досить спірну серію ігор, але успішну. До речі, я дуже люблю цю серію. Колись давно, як вперше зіграв Sniper Ghost Warrior два, що вийшов у дві тисячі тринадцятому році, адже саме з цієї частини почав своє знайомство з серією, зрозумів, що воєнні шутери від першої особи не закінчуються на Call of Duty чи Medal of Honor і можуть бути іншими. Так ось, пройшло багато часу з тих пір, і до мене нарешті дійшло, що я таки не ознайомився з першим Sniper Ghost Warrior. Art of Victory я не наважився грати. Думаю, це марна трата часу. А от Ghost Warrior вирішив таки спробувати та подивитись, як виглядала одна з перших повноцінних ігор про снайпера, яка породила абсолютно новий вид воєнних шутерів від першої особи. Sniper Ghost Warrior гра не ідеальна, але й непогана, тому і потрапила в цю рубрику та надихнула на її створення. На агрегаторі Metacritic шутер має всього лиш п'ятдесят п'ять балів зі ста. Набагато більше від свого попередника, звичайно, але все одно мало, погодьтесь, адже є ігри з таким рейтингом або навіть вищим куди гірші від Ghost Warrior. Тому я вирішив взятися за цю гру та розібратись, чи справді з нею все так погано. Почнімо з сюжету. Гра розповідає нам про групу елітних бійців, відправленої на ворожу територію, щоб допомогти повстанцям Ісла Труено, вигаданої латиноамериканської країни, боротися проти сили, яка скинула їхній уряд у результаті державного перевороту.
Простіше кажучи, то нашим завданням буде ліквідувати головного антагоніста у грі генерала Васкеса, який домігся влади силою, поневолив місцевих жителів, запровадивши тотальний контроль на території всієї країни. Одноосібна кампанія Sniper Ghost Warrior складається з чотирьох окремих дій. Усі акти розбиті на різні місії, які зазвичай зображують ту саму подію, але з різних точок зору. Наприклад, в одному сегменті гравці можуть брати участь у штурмі піхоти на ворожий табір, тоді як у наступному ми виступаємо у ролі допоміжного снайпера, який прикриватиме команду. Здебільшого ми будемо грати за снайпера сержанта Тайлера Уелса, а місії штурму складатимуть приблизно чверть ігрового процесу. Також у декількох моментах ми візьмемо на себе роль коригувальника снайперського вогню, де необхідно буде непомітно пробратися ворожою територією з одним лиш біноклем та пістолетом з глушником. Щодо персонажів, то окрім головного героя Тайлера Уелса і генерала Васкеса, більше я нікого не запам'ятав. З однієї простої причини. Усі персонажі тут безликі. Вони лиш мають тут свої кодові імена і все, абсолютно нічим не вирізняючись. От до прикладу, коли ми беремо під свій контроль іншого персонажа, то взагалі не зрозуміло, хто є хто. Штурмова бригада, ну ок, побігли, подивимось, що буде далі, може щось розкажуть. Повстанці, о, тут повстанці є, нічого собі. А про сюжетні твісти я взагалі мовчу. Тут ми на завданні з одним зі своїх бійців підрозділу, а через хвилину він виявляється зрадником і оп, ми вже в полоні. Ще не встигли зрозуміти, що відбувається довкола, як ні звідки з'являються ті ж самі повстанці і визволяють нас. І ми, якби нічого і не сталося, продовжуємо свій шлях, будучи озброєним до зубів. Тобто все настільки сумбурно подано, без ніякої підводки та реалістичності, що аж місцями на сміх прориває. На рахунок сержанта Тайлера Уелса, то запам'ятав я його лише тому, що він головний герой, а генерала Васкеса через те, що він головний антагоніст. І все. Про якусь харизму цих двох, та й в принципі усіх персонажів, які є у грі, і мови нема. Плюс, ще до повного щастя, анімація облич у Sniper Ghost Warrior просто жахлива. Від чого персонажі виглядають штучними, одним словом, дешевизною так і пре. І я розумію, що це бойовик категорії Б, але проблема в тому, що City Interactive зі всіх сил намагались зробити свою Call of Duty, понапихаючи брутальних антагоністів, героїчних морських піхотинців та епічних місій. Але на ділі вийшло все надто театрально, ляльково та незграбно. І знаєте, сюжет тут не те, що бюджетна версія Call of Duty Modern Warfare, а біднюща її версія з повним оберемком ляпів та сюжетних дірок, тільки в латиноамериканському сеттингу. Отож, як ви вже зрозуміли, сюжетом та персонажами тут справді все погано. Але це як в клішованому американському бойовику дев'яностих. Тупо, нелогічно, але зате насміятись можна, дай Боже. Так ось, якщо серйозно, то гру більш-менш витягує її геймплей. І якщо ви таки подумали, раз це тактичний шутер про снайпера, то напевно ти зараз скажеш, що в цій грі добре пропрацьована стелс-механіка, то ні, не добре. Стелс тут не те, що погано реалізований, він жахливий і просто-напросто безглуздий. Але давайте все по порядку. З назви гри Sniper Ghost Warrior, тобто войовничий снайпер-привид, Випливає, що більша частина ігрового процесу складатиметься зі скритності, спостереження та стрільби зі снайперських гвинтівок. І одразу ж перший косяк, я б сказав, велике недопрацювання, що у грі зі стелс-механікою, великими просторими рівнями, де потрібно включати логіку, ліквідовуючи противників незамітно, нам не дали бінокля. І як я раніше казав, у грі є місії коригувальника вогню, де необхідно помічати цілі. Але у місіях за снайпера Тайлера Уелса, а це на секундочку сімдесят відсотків всієї гри, нам бінокля не дають. Ви тільки згадайте перший Far Cry. Якби не цей пристрій, гру неможливо було б пройти. Але це не про Sniper Ghost Warrior, звичайно. Без бінокля справитись тут можна, але це все одно псує всю тактичність гри, тому що без нього неможливо щось спланувати та діяти злагоджено. Весь ігровий процес через це робиться сліпим, незграбним і обламує весь кайф стелсу, в жанрі якого ця гра і є. А про те, що супротивники тут ледь помітні і повністю зливаються з гаммою гри, пройти якийсь рівень без підняття тривоги майже неможливо. І це враховуючи, що вороги у одному з моментів можуть нас побачити, припустимо, з відстані ста-ста п'ятдесяти метрів, при тому, що ми повністю екіпіровані у камуфляжний костюм, а у наступному тупо не бачити нас впритул. І одразу виникає питання, чому? Чому я вас, бляха, не бачу з такої відстані, а ви мене так? І навіть якщо мені чудом вдалося пробратися на вашу базу, то таке враження, що тоді якимось магічним чином я вже стаю невидимим, адже тепер ворожі солдати не бачитимуть нашого снайпера за п'ять-десять метрів від себе. Звідси й випливає ще одна проблема гри. Дійсно тупий штучний інтелект противників, який, за словами одного критика із ігрового журналу GameSpot, коливається від безглуздого до настільки магічного, що ворог може помітити вас миттєво. І я повністю погоджуюсь з цією думкою. А ще, до повного щастя, у грі присутня ціла купа багів. Наприклад, якщо в якомусь місці оголосять тривогу і ви ліквідуєте усіх противників в цій місцевості, то за п'ятдесят-сто метрів солдати, почувши автоматні черги, будуть собі просто гуляти, якби нічого і не сталося. Або навпаки, у одному з рівнів, де ми повинні втекти від погоні, ми відриваємось і далі по скрипту мали проповзти непомітно крізь ворожий блокпост. І що ви думаєте? Ворог одразу нас помічає. Хоча, зрозуміло, що за сценарієм мало б бути по-іншому, адже гра задумувалась таким чином, щоб ми пішли в обхід цього мосту, який ви зараз бачите. І кожного разу, кожнісінького разу, коли я намагався пролізти непомітно, по нам відкривався вогонь. І найтупіше те, що це місія за коригувальника, де нам не дають снайперської гвинтівки, лиш бінокль та пістолет, з якого неможливо ліквідувати противників на такій відстані, адже пістолет просто не дострілює. Але ні, тепер вони мені дали бінокль, щоб я міг помітити цілі і просто дивитися на них. На цьому моменті я думав закидати гру, але мені вдалося якось підібрати з іншої сторони і, як і у фільмі про Джеймса Бонда, зняти трьох противників майже одночасно. А тоді вже піти собі спокійно за скриптованим маршрутом до наступної контрольної точки.
Щодо озброєння, то тут вибір невеликий. Нам дається всього лише декілька видів снайперських гвинтівок, один пістолет, гранати і метальні ножі. Хотілося б трохи більше видів озброєння за снайпера, але у порівнянні з щойно наведеними мінусами проблема незначна. Стрілянина, як на диво, зі снайперських гвинтівок реалізована досить добре. Зброя справді відчувається, і між кожною з гвинтівок є вагома різниця, свої плюси та мінуси. У грі присутній елемент реалістичної балістики. Траєкторія польоту кулі залежатиме від відстані, вітру, сили тяжіння та дихання стрільця. Все це гравці повинні враховувати під час стрільби. Але якщо грати на початковому чи середньому рівні складності, то стрілянина стане значно легшою, адже оптичний приціл міститиме індикатор, який показуватиме, куди саме влучить куля. Балістика та стрілянина снайперських гвинтівок є особливістю цієї гри, і якби не ці фактори, то гра взагалі не була б варта уваги. Адже такий підхід був чимось свіжим для шутерів того часу, породивши новий стиль геймплею, який в перспективі повністю себе оправдав та вийшов на високий рівень реалізації у майбутньому. Це і є причиною, чому варто ознайомитись саме з першим Sniper Ghost Warrior, щоб побачити, з чого все почалось. Не беручи до уваги тупий штучний інтелект противників, деякі стелс-рівні все-таки є досить непоганими. Як приклад, місія, де потрібно пробратися крізь ворожу орду, не піднявши тривоги, для того, щоб вийти на снайперську позицію і прикривати своїх побратимів штурмової групи. Але от на рахунок самих штурмових місій, то тут теж все погано. Як на мене, це було найбільшою помилкою розробників додавати їх у гру. З однієї сторони, круто, коли місії та персонажі між собою перетинаються. Тут, типу, ти граєш за снайпера, прикриваючи своїх братів по зброї, і раптом гра переключає тебе на морського піхотинця бригади, яку ти щойно прикривав. Оця взаємодія круто реалізована, та й сама ідея класна, але розробники явно не допрацювали цей елемент, адже місії штурму реалізовані на порядок нижче за снайперські і є просто непотрібними тут. По-перше, вони затягують геймплей. По-друге, порушують баланс та перекреслюють істинний задум, адже гра позиціонує себе як тактичний стелс-шутер. А коли нам дають роль автоматника штурмової групи, то гра перетворюється в тупий неякісний коридорний шутан, яких тисячі, що псує загальне враження від ігрового процесу. Ну, але якби ці місії тільки затягували ігровий процес, ще півбіди. Бо якщо реалізація стрілянини зі снайперських гвинтівок реалізована добре, то штурмових просто жахливо. Ну ок, може не так жахливо, але дійсно погано. Адже стріляти взагалі не цікаво, приціл постійно зносить, зброя не відчувається, а рівні коридорні за типом біжи і стріляй. І якщо такі серії ігор, як Battlefield, Call of Duty, Медаль за відвагу робляться цікаво, епічно, кінематографічно, і це їхній профіль, то у Sniper Ghost Warrior це видовище виглядає настільки убого, що на фоні тодішніх своїх конкурентів це виглядало типу: от ми вирішили додати у свою гру трохи Call of Duty, аби залучити більше аудиторії. Але виникає питання, нафіга, якщо я можу пограти в Black Ops, Медаль за відвагу дві тисячі десять чи Battlefield Bad Company два, то навіщо мені витрачати свій час на ці дешево зреалізовані рівні? Якщо ви вже створили гру про снайпера, так зробіть її про снайпера. Якщо я захочу пограти в коридорний шутер, але якісний, То я краще зіграю у вище наведені мною ігри. На чорта пхати ці філерні нікому не потрібні місії. Ну ок, якщо б їх було дві-три, а їх більше, значно більше. Краще б додали ще місії коригувальника вогню, або принаймні нормально реалізували стрілянину зі штурмових гвинтівок, якщо вже на то пішло. Та й самі рівні зробили би хоч трохи цікавішими, адже проходячи їх думаєш: господи, коли вже це все закінчиться. Окрім головної сюжетної кампанії, у Sniper Ghost Warrior присутні ще дві додаткові у вигляді D L C. Вони абсолютно ніяк не впливають на основну історію, лише трішки доповнюють її, роблячи картину ціліснішою. На них взагалі не варто було б звертати уваги, але є одна особливість, якою володіють ці два доповнення. Це зовсім інший стиль геймплею. І так, це ті ж снайперські місії, що і в головній кампанії, але з кардинально іншим підходом. По-перше, нам надають більше свободи дій та самостійності. По-друге, самих місій представлено небагато, але в геймплейному плані вони представляють значно більшу цінність, тому що вони хардкорніші та серйозніші. Штучний інтелект противників хоч і залишився таким, як був, але вилазки стали цікавішими та більш затяжними. Якщо грати вперше, то один рівень можна проходити годину або навіть більше. І по-третє, нам представлені нові види снайперських гвинтівок. Підсумовуючи, з певністю можу сказати, що обидва D L C варті вашої уваги, може навіть більше, ніж сама гра, адже вони дають свіжі відчуття від ігрового процесу. Щодо геймдизайну та графіки в цілому, тут, як на ті роки, все реалізовано досить добротно. Найбільше мене порадували погодні ефекти, зміна дня та ночі та левел дизайн в загальному. Знову ж таки, графіка не ідеальна, і якщо закрити очі на деякі баги та картонні об'єкти у вигляді скель та каменів, то картинка цілком приємна для ока. Найбільшою заслугою графічної складової є ефекти. Вони помітно прикривають багато недоліків у грі, адже коли їх відключаєш, то робиться оце. Тоді вже і гра дві тисячі другого-третього року, здається, виглядала б краще. Але якщо викрутити все на максимум, картинка досить таки соковита. В деяких рівнях присутня живність у вигляді алігаторів, птахів та навіть курів. Все це значно оживляє та наповнює великі просторі рівні у грі, від чого справді стає цікаво бродити цими дикими тропічними джунглями. А ще у поєднанні з досить таки непоганим музичним супроводом виникає навіть якесь відчуття атмосферності у грі. Отож, друзі, чи справді все так погано з цією грою, як каже агрегатор Metacritic? Мій вердикт – ні. Хоч вона і трохи кострубата, але Sniper Ghost Warrior – це все-таки досить прийнятний стелс-шутер від першої особи з власним стилем, який може вам запропонувати ненапружений вечір за грою після роботи або навчання. Цей шутер ідеально підійде вам, якщо ви не хочете задумуватись над складним сюжетом, але хочете отримати досить таки цікавий та динамічний геймплей з непоганою графікою та геймдизайном. Такі проекти мають право на життя, адже граючи Sniper Ghost Warrior зараз, він примудрився залишити мені приємний післясмак від проходження та викликав бажання пройти усі наступні частини серії. І якщо зазирнути у дві тисячі десятий рік, то в свій час Sniper Ghost Warrior грався ще краще, і на таку критику та загальний рейтинг в п'ятдесят п'ять балів Точно не заслуговував, адже дивлячись на нього думаєш, ого, напевно, це якась підстава. Але з'ясувалося, не все так погано, можна грати. Тож якщо хтось з вас переграв вже усі шутери світу і думає, що б то ще пройти, можете спробувати, не покусає. А я вам, панове, кажу до зустрічі, пишіть у коментарях, як вам ця рубрика і про які кострубаті ігри вартувало б ще поговорити. Також не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось, підписатись на канал, якщо ще не підписані, та звичайно ж розказати своїм друзям та знайомим про існування мого каналу, та поширити це відео хто де тільки може, це допоможе його просуванню. Обов'язково підтримуємо З С У, реквізити в описі, і якщо ще маєте бажання та можливість підтримати ігрового архіваріуса фінансово, буду дуже вдячний. Реквізити також будуть в описі до цього відео. Ну все, обіймаю вас і все буде Україна!